Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 14 червня. Значить, що, ждали, ждали ми доща, та й ждемо. Ось бачите, воно хмари, хмари тягає. Цілий, мабуть, цілі 3 дня тягає хмари. Ну, випало в нас в районі 5 мм. За ці 3 дня. Значить, немає вже куди ждати, соняшник переростає. Будемо їхати працювати фунгіцидом, інсектицидом і стимулятором росту. Значить, ось хлопці печуть, набрали воду, оприскувач Саня спереді. Будемо зараз вносити ці препарати. А які саме препарати, зараз будемо заправляти оприскувач, я вам все розкажу і покажу, друзі. Так що не перемикайтесь. Значить, друзі, всім відомий фунгіцид від компанії Corteva Acanto Plus. Для багатьох це, мабуть, найулюбленіший фунгіцид. Мені він теж дуже подобається. Він по діючих речовинах пікосистробін, ципроконазол. В принципі, майже весь спектр хвороб на соняшнику він контролює, друзі. Отакий ось Аканто Плюс. Значить, по нормі внесення. По нормі внесення, по-моєму, якщо я не помиляюся, від 0,5 до літра на гектар. Ми будемо десь в районі 0,8 на гектар, тобто 800 грам на гектар ми будемо застосовувати. Вон печуть наші хлопці. Це, до речі, наша демоділянка посіяна. На днях теж будемо заїжджати працювати фунгіцидом. Друзі, більше 40 гібридів соняшника висіяно на одному полі. Так що я думаю, демо буде дуже, дуже і дуже цікаве. Так, зараз ми глянемо все-таки. Так, по соняшнику. Так, я був правий, від 0,5 до літра. Ми 0,8 800 грам на гектар будемо застосовувати. Септоріоз, іржа, альтернаріоз. Ну там, по-моєму, більший спектр. Це просто тут тільки так вказано. Так що отакий фунгіцид і отакий ось стимулятор росту будемо застосовуватися від компанії Stoller. Такий ось стимулятор росту будемо застосовувати ми 0,5 літра на гектар. Норма використання від 0,3 до літра. Ми будемо застосовувати 0,5 літра. Можна і кореневе, і позакореневе підживлення в період вегетації, друзі. Значить, по діючій речовині це в нас цитоконін, ауксин. Коротше, то читайте самі. Такі ось діючі речовини, отакий ось стимулятор росту. Так, хлопці на місці, зараз будемо заправлятися. Так.
Ножичок є? Давай. Будемо заливати.
А це дві обидві?
Да, виливаємо і ще будемо додавати. Такий густий. А ну, давай, щоб промить успіли. Так, і такий стимулейт додаємо.
Тут буде хуєво, там інше виїжджати.
Так, ну ще додали альфа-ципрометрин, інсектицидик і додали, звичайно, бор. По літру бора, поки що так. В общем, така бочечка з таким комплектом виходить більше 20 тисяч. Якщо все посчитати, десь плюс-мінус. Ну, якось так.
Амортизація, зарплата. 30.
Ну да. Ну нічого, воно того стоїть, 100%. Фунгіцид точно. Точно того стоїть. Дядь Юра каже, врожай буде бешений.
Тут осталося, блядь, 50 літрів добавити.
Зараз додамо. Так, соняшничок, друзі, Піонер LE 185 під гербіцид Експрес. Застосовувався тут і Експрес, і Геліантекс, але трохи попадається де-не-де амброзія. Чи вже вона була під соняшником, чи непонятно, але трохи є. Так-то візуально її небагато, але койде попадається, друзі. Ну, от такий ось соняшник, дивіться, вже фаза зірочки. В цьому році він, бачите, буде невисокий. І це нам нравиться. Нам чим нижче, тим лучше. Менше палки, менше, легше комбайну, та й взагалі менше потім мороки. Так що зараз заїжджатимем, працюватимем. Дядь Юра ось на контролі, все контролює, щоб, не дай Бог, нічого не забули.
Бо каже, що тут урожай буде просто сумасшедший, да? Да?
Просто завали.
Ну. Просто завались, каже, соняшника буде. Щас йому дамо трошки підживитися. І будемо чекати на хороший урожай, друзі. Якось так. Саня пішов. Трошки в нас вітер, звісно. Ну, ждать уже нема куди. Ніколи, да, бо воно дощ обіщає, потім ми вже сюди не вліземо, будемо ламати.
Всего света.
Така щось хмарка дощова.
Що, тормозить?
Бризкає. Все бризкає, все працює. <clears throat> Все працює.
Ой, чигало.
Джигало. Ось де бач, весь листочок покритий. Все як має бути. Так, половину побризкали. Зараз будемо робити дозаправочку. Немає все-таки у нас доща, ну стоїть там щось на 5 вечора. Не знаю, буде він чи не буде, ну. Будемо посмотреть, будемо далі працювати. Вон дядь Юра вам махає, передає привіт. <laughs> Так, і аканто. Оп.
Це що?
Все, все. Все. І ось ще добавиш.
Блядь,
Що?
згущенка на.
Будеш їсти? Привезти хліба?
Ні, я й без хліба на.
Ну я люблю хліба.
Не біжить чи біжить? Вроді біжить.
Секрет.
Так, братва, на черзі в нас по фунгіцидному і інсектицидному обробітку демо-ділянка нашого соняшника. Більше 40 гібридів посіяно на даній демо-діляночці. Пізніше тут крайок задіскуємо, поставимо таблички, щоб видно було, що де який гібрид. Значить що? По фунгіциду будемо застосовувати отакий ось препарат від компанії Corteva. Називається VO1. Це новий фунгіцид, ну як, відносно новий фунгіцид від компанії Corteva. Діюча речовина піксоцистробін і протиконазол. Ось така ось діюча речовина. Значить, зараз покажу, дістану, що по нормі. У нас ось новий практикант Бодя. Приїхав сам на тракторі, учиться. Чи, друзі, отакий ось фунгіцидик. По нормі внесення по, зараз я вам скажу, 0,75, 1,25 ми будемо вносити по літрові. Так, фомопсис, несправжня борошниста роса, біла гниль, склеротиніоз, фомоз, альтернаріоз, септоріоз, сіра гниль, іржа соняшнику. Коротше, то, друзі, весь спектр хвороб цей фунгіцид контролює. Чому ми саме його і обрали на наше поле. Отакий ось препарат. Так що зараз заливаємо воду і печемо. <laughs> Так, затарюємо наш оприскувач. Ще додамо інсектицид альфа-цигалотрин і додамо, звичайно, бору. По літричку бору дамо. Для першого внесення буде достатньо. Так, дядя Юра сьогодні бризкає. Отакий ось соняшничок.
Він уже відрізняється по NDVI, вже видно майже кожен гібрид. Деякий світліший, деякий темніший. Оце по отак ми крайочок обдісковуємо там, де ми край засівали. І будуть стояти таблички, так що в кого є бажання, дивіться, приїжджайте, все покажемо і розкажемо. Такий якийсь ось прикольний гібрид, такий невисокий, а вже зірочка. Подивимось, від якої це компанії, все записано. Так що, я думаю, по уборці буде дуже цікаво. Ну, представляєте, 40 гібридів. Я думаю, тут є і наші вітчизняні, і імпортних багато фірм різних. І Сингента, і Піонер, і КВС, і МАС. Ну, багато. Дійсно є на що глянути. Я думаю, буде цікаво. Давай, бой! Просьба не знімати? <laughs> Хорошо, не буду. Дядя Юра. Ну, желательно, да. Хватит его мешать. Надо отходить. Вітрюганчик трохи, ну нічого, треба робити, бо немає часу зовсім, все воно переростає. Нам ще кукурузу, блуен треба нести на кукурузу, підживлення та ще й соняшника бризкать багато. Так що будемо працювати. І пішов. Якось так. Поїхали ми ще по воду. Так, друзі, наступна на черзі у нас кукурузка. І на кукурузку такий ось препарат від компанії Corteva Blue N. Як ви можете бачити, цей препарат допомагає рослині краще поглинати та використовувати азот із атмосфери шляхом фіксації атмосферного азоту і надання рослині безпосереднього доступу до нього, а також підвищення ефективності фотосинтезу. Так що попробуємо такий ось препаратик Blue N. Саме на кукурузки будемо його використовувати. Значить, по нормі внесення 333 грама на гектар будемо застосовувати. Його можна застосовувати майже на всі культури: кукурудза, зернові, ріпак, соняшник, соя, буряк, картопля і таке інше, друзі. Значить, отакий препарат, плюс до нього будемо додавати бакову суміш цинк Додаватимемо ще амінокислоти, друзі. Отакий ось коктейльчик будемо застосовувати на кукурудзу. Такий ось порошковий препарат.
Мука нахуй, насипчики.
Мука, мука, да, Саня каже мука. Отакий він хорошо розтворяється в воді. Засипаємо. І хай собі розчиняється. Ось наша кукурузка, Піонер. Зараз трошки ближче її покажу вам. Добавимо трошки ще карбаміду, не побагато, а так. Трошки підзеленить її.
А ну дай.
Ще амінокислот, такі вони чорні, на гумат чимось похожі. Такий коктейльчик буде для кукурузки. Дядь Юра проти, щоб його знімали. Последнее время.
Свистить.
<laughs> Стажер у нас воду возить. Знайшов? <laughs> Так, ось таку маємо ми кукурузку. Гібрид 8816 від компанії Піонер. Такий її зараз стан і розвиток. Уже вона майже закрила міжряддя. В принципі, довольно таки непоганий стан її на зараз. Сподіваємось тут на більш-менш якийсь пристойний результат. Дивіться, багато пагонів. Є по одному, є по два навіть пагона. І на 90% рослин в нас є пагони. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з якимось стресом, можливо, тому що їй тут всього достатньо. В принципі, як ви можете бачити, по гербіцидах питань немає, все спрацювало чудово, бур'яну немає. Бризкали тут ми новим гербіцидом від компанії Corteva. Називається він Лортама. Ну що я вам можу сказати, друзі? Раз бризнули і забули. Забрало воно абсолютно все. Хоча тут було повно і щириці, і лободи. Амброзії я взагалі мовчу. Тут було просто її капець. І злакових бур'янів було просто капець. Ну і я ж вам кажу, ну подивіться, ну красота. Що тут можна сказати? Красота. Ось такі пагонці. Отакі вже вони майже як пів кукурудзини. І один, і другий. Якось так, друзі.
Саме основне, що нам зараз потрібно, так це потрібен дощ. <clears throat> Дощ пару днів назад, буквально ось навпростець, можливо, кілометрів 10, було більше 15 міліметрів. А в нас таке послинило, може міліметра 3-4 випало. Звичайно, доща потрібно краєнно, щоб ця кукурудза дійсно розкрила, так би мовити, свій потенціал. Це все добре, що ми даємо, що ми вносимо, але без вологи, на жаль, результату в нас достойного не може бути в апріорі, тому що все залежить тільки від неї. Дядя Юра комп'ютер клацає. Ну, а я ж вам кажу, оце отакі ось паганяри. Такі повикидала додаткові пагони. Ось такий красивий. Сказати, що вона тут рідка, ну я б не сказав. Вище, вище, о, додумався вище підняти. Додумався. Ну, якось так. Все в нас попадає на рослинку.